Ми дуже активно працюємо над проектом будівництва нового сміттєпереробного заводу. Якийсь час тому ми підписали попередню угоду з Європейським банком реконструкції і розвитку, розробили техніко-економічне обґрунтування на будівництво такого заводу. І зараз, до кінця цього року, ми плануємо підписати вже безпосередню угоду, яка дасть нам можливість почати будівництво цього заводу, який значною мірою вирішить питання накопичення твердих побутових відходів. Але будівництво заводу – це тривалий період, ми повинні завжди мати декілька запасних варіантів, тому позаду нас знаходиться нова карта полігону, яку ми сьогодні облаштовуємо по усім вимогам державним, по усім сучасним технологіям. Вкладається геомембрана, яка не буде дозволяти фільтрату, який накопичується з привезених побутових відходів, потрапляти в землю. І таким чином буде значно менший негативний вплив на екологію. Поруч з нами знаходиться станція очистки фільтрату, до речі, одна з трьох в Україні діючих, яка буде здійснювати фільтрацію цього фільтрату. І от поруч з нами дві водойми, в яких просто знаходиться вода. Вони будуть використовуватися в разі необхідності в якості пожежних водойм і в інших цілях. На старих картах полігону ми могли побачити, працюють ущільнювачі, працює інша техніка для того, щоб там максимально навести порядок. І сьогодні ми проводили нещодавно форум по поводженню з твердими побутовими відходами. Були представники фактично з кожного обласного центру України, які мають відношення до цієї справи. І вони відзначили дуже позитивно наш полігон, те, що тут проведена велика робота за останній час, і те, що на сьогоднішній день ми маємо тут порядок.